Друзі, ви тільки подивіться, яка в мене візуальна знахідка. Ось у мене зарита яма, бачите? Був цвях тут попався. Чорні сигнали також інколи перевіряю. І тут провожу, навіть не провожу, а повертаюся, металошукач її не побачить. І дивлюся, щось блищить. Гляньте, друзі. Ви тільки подивіться. Ха-ха! Я, наскільки розумію, більше за все, що бусина якась. Гляньте, яка. Яка крутезна бусина. Вона важка така. А ну, хто що скаже, це с- скіфи, не скіфи? Чия вона? Ну, зроблено так, що не скаже, що сучасна. Гляньте, яка вона крутезна. А ну. Та, на сонечко вообще гляньте, як вона грає крас- красиво. Клас.